Все слава Ісусу Христу! Ви знаєте, безбожні вчені і атеїсти, які не вірять в Бога, вони кажуть, що землі мільйони, мільярди років. Але ви знаєте, на сьогоднішній день при всій науці і технологіях людина не може створити навіть одну живу клітину, в яких є мільярди в тілі людини. Ви знаєте, немає жодного експерименту, який проведе вчений чи вчена людина, і там буде написано мільйон чи два мільйони років. Це брехня. І ви знаєте, Ісус Христос, Він прийшов на землю і сказав, що диявол – це батько брехні. Ви знаєте, Адам і Єва, вони від самого початку створення світу, коли вони були створені, вони продали землю у власність дияволу, і він є батько брехні. Тому кому ти сьогодні будеш вірити? Свідкам і очевидцям, які описали і записали всі події, які відбувалися в світі від самого початку створення світу в Біблії? Чи ти будеш вірити безбожим атеїстам, дияволу, які ведуть до пекла?